Ось я і придумав для тих людей, хто шукає недорогий і практичний ремонт стін, придумав ось таку декоративну штукатурку мармарин, жидкий мармарин, який я можу пофарбувати в будь-який колір. Ось так виглядає воно елегантно, прикольно. За 550 гривень одразу на штукатурену поверхню. Фарбуємо в будь-який колір, стіни стійкі до миття, можете завжди перефарбувати, можете самостійно, можете маляра знайти. І ви отримуєте ось таку класну поверхню. Бачите, це шовковисто-матовий такий ефект нам дає, що ми то бачимо фактуру, то не бачимо. З іншого кута ракурса вона взагалі по-іншому виглядає. А якщо ви не хочете такого пестрого, щоб вона там блистіла, можна матовою фарбою пофарбувати. Без питань, також класною, преміум якості. І ви можете завжди її перефарбувати, підремонтувати. Ну, коротше, як ви гадаєте, нормальний варіант? Тому, як кому потрібно, скористайтесь таким варіантом. Я вважаю, що такий доступний. І не то, що там, я б сказав би, просто декоративщики скажуть фуфло какое-то. Ну, я не декоративщик, я так просто роблю ось такі доступні речі. Це іменно відео для тих власників приміщень, які просто хочуть не вкладати більше 1000 гривень за метр квадратний у стіни. Подивіться, ну блін, класна фактурка. Просто обалденна. Тому кому потрібно, звертайтеся.